Ось уже третю годину я сиджу на цьому поваленому букові, дивлюся на свої руки і не впізнаю їх. Бруд під нігтями, збиті кісточки, шкіра в дрібних подряпинах. Не руки архітектора, який ще тиждень тому креслив лінії на планшеті. Руки звіра, що продирався крізь хащі. Мені тридцять шість. У мене була дружина, семирічна донька, квартира з панорамними вікнами, за яку ми з дружиною виплатили все до останньої копійки. Дружина і донька тепер у Німеччині, а квартира, як і панорамний вид на страх, залишилася мені. Я вибрав Румунію. Гори. Нерозумно, мабуть. Усі казали, що через болота на півночі простіше. Рівнина. Але я виріс у місті, де єдина вертикаль – багатоповерхівка. Гори здавалися чеснішими. Вони або пропустять тебе, або ні. З ними не можна домовитися. Усе почалося не вчора. Воно накопичувалося. Спочатку це був фоновий шум, тривога, новини, поодинокі сирени. Потім шум став гучнішим. В дві тисячі двадцять п'ятому він перетворився на оглушливий рев. Перестали випускати з міста без спеціального дозволу. Патрулі Т Ц К з поліцією працювали як рибальський траулер з дрібною сіткою, гребли всіх. Не в супермаркеті, то на виході з під'їзду, не в машині, то на заправці. Я перестав користуватися ліфтом, там ловили, ходив сходами на свій чотирнадцятий поверх. Я перестав їздити машиною, перестав ходити в кафе. Мій світ стиснувся до розмірів квартири і рідкісних стрімких перебіжок до маленької крамнички в дворі, власником якої був старий, який знав мене з дитинства. Він вдавав, що не помічає, як я здригаюся від кожного грюкоту дверей. Мотивація? Я не хотів помирати. Так просто. Не через боязгость. Я бачив хлопців, яких забирали. В них в очах була не відвага, а приреченість. Я бачив списки в районних чатах, хто зник безвісти. Це не була війна, яку показували по телевізору на самому початку. Це перетворилося на системну утилізацію ресурсу, яким я, виявляється, був. Я телефонував дружині по відеозв'язку, донька показувала мені свої малюнки, сонце, дім, три фігурки тримаються за руки. І щоразу після дзвінка я сідав на кухні і дивився в темряву. Котра з цих фігурок я? Та, що зникне, залишивши по собі порожнє місце на малюнку. Мій обов'язок був не перед абстрактною системою, що перестала бачити в мені людину, а перед цією маленькою дівчинкою, яка малювала мене поруч із собою. Я мусив залишитися на її малюнку.
Готувався я методично, як до проекту. Два місяці читав телеграм-канали, відсіював шахраїв, які обіцяли зелений коридор за п'ять тисяч доларів, від тих, хто ділився реальним досвідом. Провідників я боявся більше, ніж прикордонників. Сьогодні він тебе веде, а завтра здає за премію. Вирішив іти сам. Купив на залишки заощаджень хороший туристичний рюкзак, мембранну куртку, трекінгові черевики, розходжував їх по квартирі, піднімаючись і спускаючись своїми сходами. Сусіди, мабуть, думали, що я збожевіл. Їжа – сублімати, горіхи, гіркий шоколад, кілька банок м'ясних консервів, фільтр для води, який здавався мені найважливішою річчю у світі, павербанк на двадцять тисяч міліампер годин, заряджений на сто відсотків, старий кнопочний телефон з іншою сім-картою і смартфон, який я збирався вимкнути і загорнути у фольгу. І головне – паперова мапа, заламінована скотчем, і компас. Я, міський житель, вчився на Ютубі визначати азимут. Дорога до підніжжя гір була окремим квестом. Потягом ризиковано, перевірки на вокзалах. Знайшов через знайомих знайомих водія-дальнобійника, який за солідну суму згодився сховати мене у спальнику своєї фури серед ящиків з якимись запчастинами. Дванадцять годин я лежав, майже не дихаючи, слухаючи гул мотора і скрип палет, боячись кашлянути. Він висадив мене вночі на порожній трасі, просто тицнувши пальцем у бік темних силуетів. «Тобі туди, далі сам, хай щасти!» І поїхав. Я залишився сам на сам з холодною квітневою ніччю і стіною лісу. Перша ніч була найстрашнішою. Я не пройшов і кілометра, просто забився в густий смеречник, розстелив карімат і загорнувся в спальник. Кожен хрускіт грілки здавався кроками патруля. Шум вітру в верхівках сосен голосами. Я не спав, просто лежав з заплющеними очима, стискаючи в руці ніж. Вранці, коли сірий світанок просочився крізь ялинові лапи, я зрозумів, що живий і сам. Це додало сил. Я пішов. Ландшафт був суворий і величний. Спочатку пологі схили, вкриті буковим лісом. Земля під ногами слизька, волога, уся в торішньому листі. Повітря мокре, пахло грибами і пріллю. Що вище я підіймався, то частіше буки змінювались ялинами і смереками. Стало холодніше. Стежок майже не було, тільки звіріні.
Я йшов за азимутом, звіряючись з мапою і компасом, оминаючи непролазні буреломи і круті яри. На другий день пішов дощ. Дрібний, холодний, нескінченний. Він перетворив землю на чавкаючу багнюку, куртка промокла наскрізь, попри мембрану. Ночував під скельним навісом, тремтячи від холоду і вологості, розвести багаття не наважився, дим міг видати. Жував холодні консерви, запиваючи від фільтрованої води з струмка. Вона віддавала желізом і тванню.
На третій день я ледь не зірвався. Перебирався через гірську річку, не широку, метрів десять, але швидку й крижану. Намагався перейти по слизьких валунах, але один із них виявився живим. Нога зісковзнула, і я по пояс опинився у воді. Крижаний удар перехопив подих, течія потягла, рюкзак намок і став непідйомним. Я вчепився в корч біля берега, з останніх сил виліз на слизьку глину, лежав хвилин десять, не в змозі ворухнутися, зуби вибивали дріб. Переодягнувся в сухий комплект одягу, мокрі речі запхав у пакет. Але холод уже забрався всередину, в самі кістки. Тієї миті я був готовий усе кинути і піти назад, здаватися. Але потім я знову уявив малюнок доньки і поповз далі. Надвечір четвертого дня я вийшов на полонину. Вітер тут був пронизливий, зате ліс відступив, і я побачив світ. Нескінченні хвилі гір, що тонули в сизому серпанку. І жодної душі. Лише я і це величезне, байдуже небо. Тут я вперше за ці дні відчув не страх, а щось схоже на свободу. Тут, на висоті, не було патрулів, повісток і страху. Були тільки вітер, гори і мій шлях. На п'ятий день я зустрів людину. Я спускався в долину, коли побачив удалині димок. Серце стрибнуло до горла. Я заліг за камінням, спостерігаючи. Це була стара колиба, пастуша хатина. Біля неї сидів на колоді старий у грубому баранячому кожусі й курив люльку. Поруч дрімала величезна карпатська вівчарка. Вона підняла голову і глухо загарчала в мій бік. Старий подивився в мій бік без здивування, наче щодня бачив тут зарослих, брудних людей з шаленими очима. Він щось сказав собаці, і та заспокоїлася. Я повільно встав, піднявши порожні руки. Він просто кивнув. Я підійшов. Ми не сказали один одному майже ні слова. Він мовчки відрізав мені величезний шмат бринзи і скибку хліба. Я їв, і це була найсмачніша їжа в моєму житті. Він просто сидів і дивився на гори. Коли я закінчив, я дістав гроші, але він лише відмахнувся.
Потім узяв палицю і накреслив на землі звивисту лінію, тицнувши пальцем спочатку в одну точку, потім в іншу, далі за хребтом. Потім подивився на мене, і в його вицвілих очах не було ні осуду, ні співчуття. Лише віковий спокій гір. Я кивнув, сказав дякую і пішов у вказаному напрямку. Його стежка вивела мене до старої закинутої просіки. Прикордонна смуга. Я знав з мапи, що вона десь тут. Жодних парканів з колючою дротом, як у кіно. Просто просіка, заросла чагарником, і через кожні сто-двісті метрів бетонні замшілі стовпчики, що по пояс вросли в землю. На одному боці вицвілий тризуб, на іншому герб Румунії. Я доторкнувся до одного з них, він був холодний і реальний. Я озирнувся, позаду було лише ліс, туман, що спускався з вершин, і чотири дні пекла, які тепер здавалися цілим життям. Я зробив крок. Потім ще один. Перетягнув невідому лінію. Нічого не сталося, не завели сирени, не вискочив наряд. Лише вітер шумів у верхівках смерек так само, як і п'ять хвилин тому. Я стояв на румунській землі, а все, що я мав, дім, робота, минуле, залишилося там позаду, в тумані. Попереду була лише невідомість. Але на малюнку моєї доньки я все ще тримав її за руку. І це було єдине, що мало значення.